Лозівська громада передала Лозівському районному управлінню ДСНС шестидіапазонну РЕБ-систему. Придбання засобу затвердили рішенням сесії, розповів перший заступник Лозівського міського голови Олександр Житков.
Така апаратура придбана, вона вже знаходиться і передана нашим ДСНСівцям. І у разі необхідності буде застосовуватись для безпеки не тільки техніки, але й складу наших рятувальників. Це дуже важливо, ми повинні за них думати, ну, що ми і робимо.
Перший заступник підкреслив, допомогти пристроєм вирішили, оскільки лозівські рятувальники виїжджають за межі громади в зони, наближені до фронту. Працівники ДСНС подякували за систему.
Що підрозділи ДСНС працюють поблизу лінії бойового зіткнення, наші підрозділи залучаються туди, і щоб забезпечити, так сказати, безпеку праці, особового складу та техніки, берегти їх від дронів, FPV-дронів, нам необхідний даний РЕБ.
Олександр Житков розповів, це не перша допомога рятувальникам за цей рік.
Ну, до цього ми придбавали, передавали дизпаливо, до цього ми придбавали, отримували ще дизпаливо з Харкова і теж їм передавали. Перед цим ми покупали Mavic 3T нічний для використання у разі робіт як у відрядженнях, так і робіт по громаді.
Загалом за рік на потреби ДСНС Лозівська громада виділила близько 1,5 мільйона гривень.